Фармадол. Забудь про головний біль.
До болі знайомий вже нам Куп'янськ.
Ми сьогодні знаходимося в Курахово.
Часто ми їдемо в зони п'яти кілометрів, дев'яти кілометрів від нуля. Це прильоти, це робота Д Р Г.
Коли ти бачиш, що там відбувається, наслідки цього, хлопців бачиш. Тільки питання, що треба? Бийте, хлопці, їх, ми будемо вам надійним тилом.
Вони живуть в одному місті, працюють в одній професії і разом вже майже рік допомагають фронту. Та лікарі-стоматологи Черкас навіть подумати не могли, що ця війна не тільки об'єднає їх волонтерством, а й зробить з конкурентів справжніх друзів.
Ми навіть не спілкувалися з Володимиром Євгенійовичем. У нас було добрий день, до побачення.
У нас була група в Вайбері, яку ми там відкрили, вели якесь таке вяле спілкування стосовно саме стоматології.
Саме там вже в перші тижні повномасштабного вторгнення розгорнулась переписка про те, як лікарі можуть донатити і допомогти бійцям.
Ми знаємо медицину. Медицина – це що? Це забезпечення медицини. Аптечки ми взяли, тому що був дефіцит з аптечками. То з Франції брали, то з Німеччини, то з Польщі, то шили підсумки тут.
Ну, стоматолог на фронті – це, ну, м'яко скажемо, не найкращий медик. Да. І боєць з нього так само там не найкращий.
Але у березні вони несподівано отримали немедичний запит, який став для спільноти справжнім викликом.
Просто підсоединився до нас хлопчик в чат. Ми давай розпитувати, дивимося, телефон, у нього французький аккаунт.
Повідомлення відправив Ярослав, який на той час жив у Франції, але двадцять четвертого лютого опинився у Львові.
В сьомій ранку повинен був їхати в Париж із хлопцями на автомобілі. Я нікуди не поїхав. двадцять шостого числа пішов в воєнкомат, став на учет, і двадцять восьмого числа з речами вже поїхав на війну.
Хлопець, який нині служить у сто п'ятнадцятій бригаді Зе Ес У, був пацієнтом одного із стоматологів цієї спільноти.
Той запит тоді був, це квадроцикл. Після квадроцикла це була перша машина, з якої, так я так розумію, все і почалося.
З цим першим масштабним запитом стоматологам довелося не тільки розібратися в автопромі, який здатен виконувати бойові завдання,
У нас є медичний напрямок, де ми для евакуації поранених надаємо авто і надаємо для спецпризначення.
а й налагодити увесь ланцюжок пошуку, доставки машин з-за кордону, ремонту автомобілів та перетворення їх на бойові машини.
Робота йде. Цей демон їде завтра. Умопомрачительна подорож. Ну а ми по-тихому спакували смаколики, берці, тепловізор, термобільйо.
Все це лікарі роблять власноруч у вільний від прийому пацієнтів час. А ще самі сідають за кермо і женуть автівки на передову, щоб передати із рук в руки. Дуже часто на лінії вогню.
Я шуткую, що ми два самих непотрібних стоматолога в Черкасах.
<laughs> Тому нас відправляють.
Ну, в Куп'янську біля нас на блокпосту взірвався фугас двадцять метрів від нас. Ну, просто спасло те, що дерева були.
Починаю передачі Top Gear Ukrainian Volunteer. Як для своїх років, то машинка нічого. Як нам сказали, щоб снаряди падали за машиною, треба їхати сто двадцять. Вона це їде.
У гарячі точки стоматологи їздять щонайменше два рази на тиждень.
Наші авто прямують на передову. Дві авто в Курахове і дві в Константинівку. Всім гарного дня.
Були випадки, коли ми вже зробили все, їдемо на передову, і по дорозі машина ламається. І з одної сторони, і це досада, бо обіцяли хлопцям, а з другої сторони, щастя мить. Бо це якраз був автомобіль для евакуації поранених, да, і уявляєте, коли б це сталося не тут.
Та попри все, свої автівки вони називають щасливими. І разом з тим, про що їх просять бійці, доставляють для них і частинку дому.
Ми привозимо звідти це погляд, ну, чи посмішку цих людей, емоції цих людей, до яких ми приїхали. А це дуже важливо, щоб вони не зневірилися в те, що вони роблять.
А ще їхня нова робота, волонтерство, не тільки здружила стоматологів.
Якщо ти є людина, якої я можу довіряти, то ти не поїдеш.
Вона надихнула більшу кількість людей донатити та допомагати армії. Нині у їхній спільноті не лише дантисти, а й інші лікарі та бізнесмени. Всі разом вони доправили на фронт вже понад п'ятдесят автівок і зупинятися не збираються до нашої перемоги.
Українця в кожному генетичному коді прошитий ген самоорганізації. Їх не треба зганяти. Люди самі раз відкидують суперечки свої і разом беруть, умовно, як раніше, там вила, граблі, сокири, і йдуть бити ворога.
Якщо не ми знайдемо ці сили, то тоді ми будемо шукати щось інше, іншу державу. А мені не дуже хочеться шукати іншу державу, мені це подобається.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.